Доброго дня, дякую, що зайшли. Я думаю, ви задавали собі питання, чому у нас склалася вся ця ситуація, чому у нас все так погано і взагалі, чи є у нас шанс вирішити всю цю проблему. Тобто задається питання, чи зможемо ми перемогти. А для того, щоб, допустимо, даже вирішити це питання, нам треба вирішити, що взагалі для нас є перемога. Бо це дійсно дуже важливо, і вирішити, чому ця ситуація існує і в чому її проблема взагалі. Ну, по-перше, що таке перемога для нас? Хтось каже, що це вихід на кордони дев'яносто першого року. Але всі ми повинні розуміти, що можна виконати це бажання. Ну, припустимо, взяти, як кажеться, знищити половину українського мужського, мужського населення і вийти на кордони дев'яносто першого року. Це буде наша перемога? Мабуть, ви скажете, ні, ну ви ти що, ти що, з ума сошов? Так що ж наш, наша перемога і в чому проблема, чому ми взагалі оказалися в такій ситуації, чому ми досі не можемо цю всю проблему вирішити? А основна наша проблема – це неефективна державна система, яка репресивна до людей і бізнесу. Тобто ми з вами не, не треба це фактично якось доказувати. Ми з вами всі це чудово знаємо і розуміємо, що навіть коли не було війни, ця система працює так, що бізнес тут працювати практично не може. Люди вимушені були виїжджати за кордон. І поки не було війни, якось ще можна було жити. А коли з'явилася війна, коли на нас напав ворог, ця система показала себе з найхудшої сторони. Тобто всі ці болячки, які є в цій системі, вони відразу вилізли. Ми втратили Крим, ми втратили Донбас, і ми знову в двадцять другому році почали ще більше втрачати. Тобто ця система не здатна фактично захистити країну, захистити нас. Всі її дії направлені на наше знищення. Тепер давайте поспілкуємося, чи можливо з існуючої державної системи взагалі перемогти, коли її задача фактично, як говориться, то есть, як сказати, Чи вона дійсно цього направлено робить, чи вона просто не може по-іншому працювати? По факту вона просто не може по-іншому працювати. Основна цель даної системи – це її особисте виживання. Виживання цієї всієї громади чиновників. Тобто ця система, як ракова пухлина, розрослась, вона громадна, і вся її задача першочергова – це особисте виживання. Всі інші її дії направлені на особисте виживання. Тому ви бачите, що всі її дії, які вона робить, вона не робить, щоб там, допустим, себе якось скоротити, щоб бути як це, менш обременительно до держави, щоб, допустим, до країни, до, до людей, щоб, допустим, скоротити свої особисті витрати, якось прибрати зайві, зайві посади, щоб більше грошей йшло на армію. Ні. Ця система існує чисто в першу чергу для свого виживання. Вона перше всі в грошах, які вона отримує від нас, такі величезні податки, вона використовує для особистого виживання. Потім по остаточному принципу виділяє гроші на закупівлю зброї. При цьому вона не забуває ще більше тероризувати бізнес, і коли у неї не вистачає грошей або не вистачає людей, які вони фактично і без війни робили условия, що вона умови, що люди втікали з країни, то перше її дії – це про банально закрити границі. Тобто замість того, щоб змінити свою поведінку до відношення до людей і бізнесу, вона просто силовим методом намагається вирішити свої особисті проблеми. Тобто для людей вони закрили кордони, намагаються людей виловлювати де зможуть. Їх не цікавить, допустим, бізнес. Для бізнесу вона так само намагається збільшити податки, шукає можливості ще більше забрати у нього грошей. Тобто вона не спрямована на користь людей і бізнесу. Тому при існуючій державній системі наша перемога практично неможлива. Ви маєте собі це просто подумати, от, погоджуєтесь, ви не погоджуєтесь. Бо я не розумію, як можна з цим взагалі не погоджуватись. Ви бачите, як вона працювала раніше, і хіба ви думаєте, що вона буде зараз працювати по-іншому? Якщо без війни вона нас знищувала, виганяла нас з країни, примушувала бізнесу переїжджати з країни, то під час війни ви теж столкнулися з цими, як говориться, випадками, коли бізнесмени, які мали гроші, які мали бажання, які намагалися створити якісь виробництво, як говориться, снарядів, ще чогось, мін, патронів, не змогли тут цього зробити.
І вимушені були просто виїхати з країни, махнути рукою і займатися виробництвом за межами країни. І бомбардування тут не до чого зовсім. Вам Марк Солонін, якщо ви подивитесь канал Марк Солонін, розповідає, як, як Німеччина під час бомбіжки будувала. Він нам навіть намікає. От ці от Фау два, крилаті ракети, які летять на триста кілометрів, які збудовані по простій реактивній системі, які ми теж можемо будувати тисячами, чесно кажучи, якщо захочемо, по, по простій системі, які тягнули півтонни, як мінімум, бойової частини на триста кілометрів. І ми теж це можемо робити тисячами в місяць, якщо ми захочемо. Але ця державна система не здатна це зробити. У нас все, що вона здатна, це, опять же, заборонити, опять же, репресивно. Тобто у нас є, припустимо, виробництво озброєння, яке було, існувало, яке виробляє якесь озброєння, яке частину озброєння продавало за кордон, заробляючи гроші у нас на, получається, на виробництво і розвиток свого виробництва, на зарплати своїм працівникам і розширення виробництва. То наша держава в цих случаях заборонила їм продавати ту зброю за кордон, при тому, що вона сама не знаходить грошей закупити навіть половину того, що, що вони виробляють. Тобто навіть існуючі підприємства теж страждають від наших чиновників, від нашої державної системи. І задається лише одне питання. Чи може та система себе змінити? Ні, вона себе не може змінити. А в чому проблема? От як її поміняти, щоб вона була, якраз працювала на користь людей? Як змінити цю систему? І розмова не про те, що там колись її змінити, після війни, після перемир'я, там ще чогось. Бо всі ми навіть з вами розуміємо, що якщо, припустимо, навіть відбудеться перемир'я якесь, якщо ми не зміні-, не змінюємо цю систему під час перемир'я, і вона не починає потужно працювати на користь людей і бізнесу, то далі оставшиеся люди виїжджають, і ворог нас бере тепленькими, просто зра-, просто забирає, бо ми вже потім взагалі не будемо здатні щось робити. Бо, бо ворог не зупиниться, ворог, маючи, як кажуть, свої нафтові, нафтогазові ресурси, має вільні гроші, він готовий платити кому завгодно, і він це робить, не рахуючи те, що в нього теж неефективна державна система, але в нього є запаси ресурсів у вигляді грошей хоч, хоча б. У нас таких ресурсів немає. Всі наші ресурси – це люди і бізнес. І коли держава знищує людей і бізнес, то вона знищує нас, наш основний ресурс. Тепер давайте поспілкуємося, як можна змінити, яка б могла би бути ця система, як її можна змінити.
По-нормальному будемо так казати, що в нормальній, як говориться, системі все починається знизу. Тобто є людина, і вона робить все можливе, що вона може робити по відношенню до себе. Якщо вона здатна сама себе забезпечувати і здатна ще щось дати іншим, це вже плюс. Тобто всі задачі, які вона може сама вирішувати, вона має вирішувати. І це починається від вільного владіння на зброю. Якщо вона здатна сама себе захистити, це вже плюс, це вже немає потреби використовувати додаткові ресурси вищестоящим, як говориться, структурам для забезпечення безпеки тої людини, для забезпечення роботи тої людини. Тобто, тобто маленькі податки, владіння на зброю, все, людина захищена, людина має можливість займатися бізнесом, якщо їй не заважають. Вона сама, сама собі будує все, що їй треба. Наступна структура – це громади. Громади теж мають робити все можливе, що вони, що вони можуть робити. Тобто в громаду об'єднуються люди, щоб захистити свій, свій район. Ви самі бачили, припустимо, коли почалась війна, що люди самі свої квартали, свої там, як говориться, райони в селах там, чи яких-то, як говориться, дачних поселках самі робили барикади, самі, як говориться, призначали людей, які, які ходили і охороняли вулиці, щоб ніхто зайвий не шастав. Самі робили навіть коктейлі Молотова, об'єднували все це швидко зроблено. Тобто люди здатні самі вирішувати свої проблеми. І громади здатні самі повністю вирішувати свої проблеми. Не справа, допустим, держави займатися проблемами громад. Тобто держава фактично тим, що передає владу всю громадам, знімає з себе багато задач і знімає зайві потреби. Бо кожна будь-яка функція, яка є в державі, вона вимагає назначення купи чиновників, кучі структур, які замедляють, які дорого обходяться, тобто вони неефективні. Тому що саме найкраще керування вирішення проблем, коли проблема біля тебе, ти її швидко вирішуєш. Тобто, коли громада отримує можливість повністю самостійно вирішувати всі свої проблеми, тобто обирає на виборах начальників поліції, прокурорів, суддів, сама збирає напряму свої податки, вирішує, який розмір податків вона збирає. Тобто люди збираються, обирають на, на голосуванні, там, вирішують, який розмір податків вони будуть платити в цю громаду, які у них будуть посади в той громаді, чим буде громада займатися, буде у них там школа платна, безплатна, чи будуть вони збирати пенсії, гроші додатково, щоб платити пенсії своїм пенсіонерам.
престарілим людям. Все це може вирішувати сама громада. Самостійно всі вирішує всі свої проблеми, яка, які вона може вирішувати. Далі ці громади об'єднуються в область. І вже в область вони призначають із своїх громад представників, які вирішують проблеми на рівні області, які у них там будуть, будь-які. Тобто там уже самі вирішують, які проблеми вирішує область, там дороги, там ще щось. І вже потім з'являється наступна структура держава. І що залишається той державі фактично? Лише армія і спецслужби, тобто мур вокруг всіх цих громад. Немає потреби державі займатися проблемами громад, чи проблемами області, чи проблемами кожної окремої людини. Немає потреби. І таким чином держава збирає свій окремий податок на армію і спецслужби, на будівництво мура, забезпечення мура всім необхідним озброєнням, і вона займається лише цим, і вона хоче чи не хоче, як я кажу, буде цим займатися. Бо в нашому, нашій системі, враховуючи, що у нашій держави є тисячі різних напрямків роботи, то напрямок її задачі по обороні країни вона повністю провалила, і зараз вона її повністю провалює фактично. Те, що у нас зараз є, не завдяки старанням чиновників і держави, а навпаки, завдяки старанням людей і бізнесу. Бізнес у нас забезпечує, і люди забезпечують армію краще. Це бізнес і люди покупають, будують озброєння для наших, нашої армії. Не чиновники. Чиновники нічого не виробляють. Вони лише создають бюрократію, вони заважають, вони обдирають людей, вони заважають бізнесу працювати, вони створюють закони репресивні до відношення до людей, що люди розбігаються, люди ховаються. Замість того, щоб їхати в країну, як це робиться в Ізраїлі, вони розбігаються і ховаються. І щось в цьому напрямку покращується – ні. Тобто останній шаг, я так розумію, якщо вони примусово набирають людей, я думаю, останній шаг – це у них виникне думка створити заградотряди. Ну а як же ще заставити людей, які вони примусово наловили, воювати, як не зробити заградотряд? А інакше все взагалі, ну, ну вони розтратять всіх людей, і що далі буде? Далі буде знищення України.
Ми бачимо, що у нас так, є друзі, які нам допомагають, союзники, але вони допомагають нам дуже кволо, вяло, вони нам обіцяють, кажуть, що тут тут більше, тобто вводять, вводять нас в оману, вони, ті чиновники, на розслабоні собі думали, що от все, все, нам зараз допоможуть, на халяву ми проїдемося, не треба нам ні ленд-лізу, нам нічого не треба, зараз нам все дадуть. Результат ви бачите, ніфіга нам нічого не дали, і далі дають все менше і менше. І все, що нам залишається, це встигнути самим, наладити тут виробництво і все інше, але вони самі нічого наладити особливо не можуть. Це все робить бізнес. Люди, які підприємчиві, якщо їм би не заважали, у нас зараз було б зброї в десять разів більше, ніж зараз є. І грошей у нас було б у держави в десять разів більше, ніж зараз держава виділяє на нашу закупівлю зброї у самих громадян України, у бізнесу України. Тобто наше рішення по перемозі якраз таки співпадає з нашими особистими бажаннями. Ми хочемо свободи, ми хочемо вільно жити, ми хочемо заробляти, ми хочемо безпеки. Тобто наша перемога заключається в тому, що ми завжди мріяли, розумієте, в чому весь прикол і вся трагедія наша фактично. Що існуюча держава, яка, державна система, яка привела до цієї війни фактично. Бо ви ж знаєте, звичайне пос, пос, пословицю, що хочеш міра, готуйся до війни. Тобто, якщо ми би хотіли б міра, ми мали би озброюватись, мали би озброювати своїх громадян, мали би превращатися не удобоварімую цель, щоб, щоб ворог розумів, що сюди лізти не варто. Він щось зробив в тому напрямку? Ні. Тобто навіть таке банальна річ, як надання права на вільний збройний самозахист людей, тобто коли люди би озброїли себе, коли по нашим вулицям ходили би люди зі зброєю, на, на ремені там пістолет висів би, блін, у дівчат там ще щось з автоматом за спиною, ходили би по вулицям, ворог би розумів, що сюди соватися не варто. Це таке, навіть от це маленьке рішення, створення територіальної оборони, щоб вони показували по своїм телевізорам не те, що там з дерев'яними автоматами бігають і сміються, показували, що у нас реально є тероборона, що у нас були бажаючі, що створювали би тероборону, але ні, влада, от ця от система, вона думає в першу чергу про свої інтереси, і вона боїться збройних людей, тому вона робила, робить і робила все можливе для того, щоб цього не відбулося. Їй начхати, що буде, вона не думає, вона не може думати, тому що в неї першочередна задача не наша перемога, а її особисте виживання.
Тобто вона навіть в агонії, коли вже буде все валитися, вона просто розсипеться, звалить, але вона не буде нічого робити для нашої перемоги, для покращення нашого життя, для створення свободи, для бізнесу, для скорочення себе. Тобто вона буде чекати, поки її почнуть знищувати, але вона не буде себе змінювати, не буде себе скорочувати. Тобто банальне рішення, яке я пропоную, що, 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 що президент може спокійно при наявності сьогоднішньої, як кажуть, військового стану, або там якогось там стану, якого вони там придумали. У нас війна, у нас немає військового стану. Але он, там є все рівно можливість зробити так, щоб державу, відділити державу, тобто армію, спецслужби зробити іменно оце є держава, а все інше повністю, повністю передати в громади. От знаходиться якась інституція на території громади, все, це проблема громади. У нас є армія, спецслужби, ми робимо окремий податок, збираємо, припустимо, два відсотки від руху грошей, банки на автоматі нам перераховують бюджет два відсотки з кожного перерахунку, плюс ми отримуємо п'ять відсотків з розтаможки, переходить товар, в'їжджає до нас, п'ять відсотків нам автоматом теж пересилається. Там ще щось бере якусь комісію таможня за перевірку, там якусь маленьку свою послугу, існує за, за цю послугу. Все. Далі всі проблеми громад. Громади самі крутяться, як хочуть. І плюс саме головне, чому та система буде більш ще ефективна, коли громади отримують всю свободу, бо у громад з'являється конкуренція між собою. Тому фактично я, я кажу, що немає значення, які вони там придумують закони, які завгодно. Все, що їм на фантазії вистачить, вони можуть все, що завгодно придумати. Ви боїтесь, що там буде терор проти громадян, що там якісь бандити щось там захоплять. Але ж буде вільне право на зброю. Тобто люди будуть здатні в разі чого себе захистити, бо у них буде право на збройний самозахист. І тому ніхто там палку перегибати не буде. Чому влада боїться, чому ця система боїться зброї? Бо вона розуміє, що є методи, йдуть на знищення людей, і, і тому вона не хоче, щоб люди були озброєні, тому що вони розуміють, що якщо люди будуть озброєні, то коли бо люди будуть себе чувствувати більш, як кажуть, сміливо, і вони не будуть дозволяти себе грабувати і вбивати.
цій системі. І вони будуть виходити і казати, так, нам це не подобається, ми от хочемо, щоб було от так от. І ця система буде вимушена йти на перемовини і виконувати ці бажання людей. А зараз вони чувствують себе захищено, вони монополісти на зброю, вони роблять все, що завгодно, і думають, що це все буде добре. Не розуміючи навіть, може бути, кожен із них частково розуміє, що все це приведе до їхнього знищення. Вони ж бачать, що, що халява з сторони допомоги Європи не пройшла. Тобто вони думають, що зараз щось закінчиться. Хіба вони не бачать, що потихоньку-потихоньку Україна стирається, люди стираються, люди виїжджають, люди поранені, люди вже деякі не здатні воювати, інші вже не, не хочуть воювати. І все це закінчується тим, що не буде нікому воювати, ні за що воювати. І все це діло посипеться. І їм повезе, що люди, які, коли щось там піде не так, що люди не прийдуть і не, не розмажуть їх по стінки, фактично. Коли, коли зрозуміють, що все, що відбулося, і все, що відбувається, відбувається тільки із-за них. Вони цього не зовсім розуміють взагалі. Вони теж здатні це зробити. Я кажу, вони навіть здатні вийти в громаду. Так, хтось втратить роботу. Звісно, що кожна громада при своїй конкуренції, вона вирішить, які чиновники їм потрібні, що вона має робити, що, що, що вона не має робити, щоб у нього, в неї, цій громаді, були мінімальні податки і максимальна ефективність роботи. Тому що рядом є інша громада, вони не будуть, допустим, слишком обкладати податками свої, свої, своїх підприємців, тому що підприємці уйдуть в іншу громаду. Бо це називається конкуренція. Тобто залишаться лише ті чиновники, які повинні бути, які влаштовують громаду. Тобто, і я знову ж кажу, що це наша мрія. Тобто наше виживання, існування взагалі України заключається в виконанні нашої мрії. Не виконаємо ми цю мрію, не відбудеться вона, не буде України. От як от зараз виходить, ми тридцять років йшли до своєї мрії, а тепер від, на, від виконання нашої мрії взагалі залежить виживання всі, всієї країни. Путін прийшов і сказав, нам, як там був з Грузії, не пам'ятаю хто, вів тут економічні якісь лекції, і прямо так і сказав, якщо ви не будете робити реформи, ці реформи будуть робитися за допомогою російської артилерії. І зараз російська артилерія нас утюжить, але реформ поки що немає.
Ще раз повторю, у нашого президента зараз є всі можливості створити окремо податок на утримання армії і спецслужб, відділити армію і спецслужбу від всього іншого. Зробити так, що держава – це є держслужбовці, військові і спецслужба, ті, хто служить на, на користь громади, на користь захисту країни. Всі інші інституції передаються <clears throat> підпорядкування людей, бізнесу і громад. Нехай громади кожна окремо вирішує всі свої проблеми. Вирішує існування тих чиновників, вирішує існування тих інституцій, які є. При тому вводиться право на вільний збройний самозахист, що забезпечує захист всіх громадян України, підвищує рівень, як говориться, військової підготовки всіх, підвищує кількість озброєння, яке в нас є. При тому бізнес, який, виходить, не буде так обременен податками, розквітає, починає виробляти більше різного озброєння. Навіть з Європи приїдуть сюди, будуть будувати заводи по виробництву зброї і всього іншого, та поки, поки йде, буде війна. Громади отримують можливість самим вирішувати, куди витрачати свої гроші, створюють свою тероборону, самі її фінансують, закуповують П В О, забезпечуючи свою громаду безпекою. І ми отримуємо переможну країну, яка після закінчення війни, яка закінчиться дуже швидко, за рік-два вона закінчиться. Як тільки це буде введено, за рік, я вам обіцяю, що, що Росія буде проситися на переговори, вона буде п'ятитися по, по всім фронтам. І це наше виживання. Або ми це робимо, або це робить наша влада. Якщо вона не здатна це робити, нехай вводить вибори, нехай хтось це інше організує. Якщо вона боїться, якщо вона сикливо там трясеться, блін, або тупа і не розуміє, що це веде до загибелі не лише країни, але й їх самих в кінці кінців, то нехай вводить вибори, спокійно збирає свої чемоданчики і їде звідси нахрен, блін. Поки є можливість, блін. А хтось інший прийде і все це зробить. Тоді ми будемо мати ж не тільки шанс, а стовідсотковий шанс перемогти у цій війні. Вот такой, вот така вийшла у мене розмова. Якщо ви цього не розумієте, самі подумайте, ще раз передивіться це відео і подумайте. Я впевнений, що ви все вірно зрозуміли і розумієте. Дякую.